Диви, тут є правила.
Бля, треба щось. Ну.
Тобто нам дають ікси за якусь херню, якщо ми знімаємо. Подожди, подожди, він те.
<laughs>
<laughs> Куда він? Нам, значить, туди. Я не можу фонарика включити, все вже. А де інопланетне гніздо хоч? А, все. А що якщо підійти? Ой, блядь! Фоткай! Фоткай, як я вишу! Блядь, ёб твою, або спаси мене. Лучше спаси мене, блядь.
Я не можу. Пішли туди, диви, тут щось було. Де, блядь?
У нас. Блядь! Тут щось було.
<laughs> Роби селфі.
Ой, блядь! Все, я біжу, Артем, я не їбу, де ти?
Ніхуя!
<laughs> Їх там двоє.
400! Єбать, 1000 очок дали! Підніми мене, 1000 очок, сука, дали.
Блядь.
Фото на 1000 зробив.
Я не можу.
Фото на 1000 зробив.
Так ти тут, ти без одної ноги.
Все, зйобуємо нахуй звідси. Тікаємо, все.
Ти без ноги.
А?
Ти без ноги.
Да?
Да.
Як?
Сука, блядь, поки.
Сфоткай, сфоткай мене.
Открий двері.
Сфоткай мене!
Давай. А ти сидиш. Повсякденність.
Єбать. Я Момота Камікадзе.
А я тоді, блядь, на кого похож? На новачка, да?
<laughs> Диви, диви. Піздаємо. На нахуй. Єбать.
318, блядь! Сука, не вбіжу.
3, 2, 1. Тобі.
А чо я став? Чо я став?
Не знаю, напевно, ядерний вибух буде. Ти не став, ти став, і в тебе відкрився рот, і потекла кров. Камери є, нахуй ти стільки камер понакуплював.
Камери. А, так вони безкоштовні.
А. О, тепер і ти потрапив. В газету.
Блядь, я тут на газеті просто, блядь, знаєш, домик і все, і ніхуя.
<laughs> Ніхуя.
150.
А за що дали, блядь, знімок? Я теж таке фоткав. Я не знаю, але щось буде зараз. Зараз, напевно, якась Ого! Фоткай! Тікаємо нахуй!
Є, є, є! Блядь.
Скільки дали?
Щас, 600. Фоткаю, поки не закончиться.
Заєбісь.
600. Ще раз фоткаю. 600, блядь, ще раз фоткаю. 600, блядь. Ще раз фоткаю. Все, нема, блядь, я тікаю.
А чи встигнеш?
Та встигну, встигну.
Кращі знімки. А де мої, блядь, знімки?
О, оце, бля.
А де мої знімки, сука? А мої, блядь, де?
Подожди, а скільки? Єсть! Ми виконали!
А де мої знімки? Я нахуй знімав зомбі, блядь.
Так це на три.
Чекай. А усьо, блядь, диви, а чому мої тільки тут?
Де внизу? Та ні, то, наверное, ти двері захлопнув. Бля, тварюка
Ага, і...
Ще відкрий. Відкрий прям піздець, як близько. Ай, блядь! Ти що, сука, а ну відпусти! Ти фотограф. А це вже я.
О, це чітко, да, оце мені понравилось.
О.
<laughs>
Летиш, блядь, куди? Хоробрість, блядь.
Блядь!
Стояв. Трохи не вистачило. Чесно, була б така робота в реалі, я б попрацював.
Ну вони того завалили.
Та й маленьким.
О, ще один стоїть попереду. О, і він біжить на мене. Вони будуть щось робити? Алло, пацани!
Ми з'їли. Ай, та їбать ти його в рот.
Я <laughs> тупо м'ясо засняв.
Я хочу ставки зробити.
Я засняв таке м'ясо. <laughs> А ти живий?
Камеру забери. Та який живий, ти подиви, блядь, у мене ножки-дорожки, блядь, позалишались.
Так, подожди, я бачу.
Он, блядь, я. Факт, блядь. Камера за коробкою.
Бачу, бачу. Є, чітко. Кадри гарні.
Камера позаду тебе справа, біля сітки.
Я вже забрав, я забрав.
А, да?
Ага.
Хіба? А то що лежить? То ж камера там лежить, я ж її бачу. На, шолом, то забираю.
Блять, нет, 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 нет. Тікай, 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 тікай.
Він з одного удара в'їбе, якщо кине.
Та все, все, я тікаю. Бля, з вертушки сфоткав, ніхера. <clears throat> Ой, блядь! Сфоткав, да, блядь?
Як фотка на 338.
Ну, в тебе ноги нема. А, ні, в тебе руки нема.
Руки.
В тебе чогось там нема, коротше. А, руки нема. <laughs> Відгризли, бля.
Минута ще не пройшла.
З камерою ходи. Тут нема ніхуя.
Да? Будем такі.
Да, я з камерою хожу, я собі підсвічу камеру, я камеру то включаю, то виключаю.
Ого, ти бачив, які в мене зараз мурашки тупо херачать. Ого! Господи! Боже мій! Виходь! Нет! Нет!
Що таке?
50 хп осталось. Без ноги.
А що там? Що там?
Ой.
Давай до тебе підійду. А ти куди?
Та вже не треба, я буду пробувати якось пригати.
Давай, стоп, стоп. Нам треба разом зайти в будинок. А, воно тип є все-таки.
Все, гелікоптер з якої сторони?
З лівої.
Бляха-муха. О, бачу якусь громилу.
А можеш підійти до нього ближче?
<laughs> Да. А ти камеру потім забереш хоч?
Не знаю. Ну, ні, він з одного удара вбиває, ну, типу.
Ну, типу, я поняв.
Я не думаю.
Так, він пішов до гелікоптера, прикинь.
Скільки ще знімків, нормально. Хай він розвернеться, тоді його сфоткаю.
Диви, я піднімаюсь нагору, чув?
Ага.
У мене два знімка. Ти потім перепригуєш до мене, забираєш мою камеру ще.
Та чекай, ти думаєш, я, блядь, заберу її так.
Да?
Все, у мене кадри закінчились, а ти де?
То я ось там, де перепригувати.
А.
Тільки нормально перепригни до мене.
Зараз.
Так, дивись.
Кидай камеру.
Все взяв.
Блядь, все підняв. Да.
Давай, я біжу до нього. А, кадрів все одно нема.
Кадрів, що в тебе ж.
Я перепригну! Ні!
Ти перепригнув?
Майже.
Я поняв. <laughs> Так, тут є з цієї сторони драб.
Так, ні, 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 ні. Жди, жди. Там немає драбини, але ти надо ждать.
Бачу, бачу. Я бачу, мене чуть не вбило.
50 секунд тобі треба дождатися, поки він розвернеться.
Та встигну, встигну. Не парся, 40.
Йому на гелікоптер взагалі якось все одно.
Я знаю. Блять, він розвертається чи ні? Мені треба 20 секунд, і я, в принципі, маю встигнути.
Тобі треба навіть трохи менше, 15. Жди, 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 я бачу його, я бачу.
Та, блять.
Трошки можеш підійти навіть. Спускайся, спускайся.
<gasps> Я не зміг.
Ой.
Я хотів, ну ти зрозумів. Я хотів туди, щоб швидко, бо я дивлюсь час уже.
Да.
Перший пролетів проліт, другий не зміг.
Ти б уже міг би гарно спуститися так, пішки.
Ну, нічого. Ну, пофігу.
Щось
Можеш цю сестру на відео запросити. <laughs>
<laughs> на домашнє, да?
Може, переглядів більше буде. Та й на яке, блядь, домашнє?
Це ти відкрив, да, ти?
Да, да.
Блін, це що, якийсь баг чи що, що немає ні одного монстра?
Та ні, та зараз поз'являються. А ну-ка, мікрофон, може, а можливо, вони нас, знаєш, чують в грі.
Ну.
От мене чутно в грі?
Ну ти ще. Ти сказав, мене чутно, нічого не кажеш, блядь.
Ага, я зрозумів. А ну, пішли на вулицю.
Ні, та на вулиці нічого не буде, можна.
О, та яке не буде, там уже воно ходить.
Ей, вилупок, іди сюди! Диви, він кудись дай побіг, но не до нас.
Ай, мужик, о, дивись, зараз мужика грохне він. Диви, мужик до нього біжить.
О! О! Ой, бля, ти чув, що він кричить?
Угу. Богдан, тікай!
Та все, я біжу, там такий контент, 170, ви що, охерели? 170 все на все.
Я нормально там назнімав. Давай через дах. Я піду через дах на іншу сторону, бо я не хочу його обходити.
У нас ще 4 хвилини є.
Я знімав зараз на 1500 назнімав. Можливо, на 2.
Жди, подивись, щоб в тебе була полоса оця для розбігу.
Та є, б***ь.
А де це летюче падло?
Чекаємо його. Має десь прилетіти скоро. Це що?
Ой-ой-ой, а чого?
А де він?
А, там ото той тип. А де летючий є щось? Ну я його сфоткав два рази.
Вже і воєнних немає. Ну там трупи. Ну трупи нас не сильно цікаві.
Давай ще почекаємо, тільки п'ята хвилина тут іде.
Да, я пам'ятаю, тоді його діла, там тупо всі були.
Угу.
Все, все, є, є, є. Ого, як ти далеко кидаєш, дядька.
Так, все, в мене фото немає, я Годзіла, ну то це він вчасно. І цей ще по.
Ні-ні-ні, ось сюди, сюди, піднімайся!
Ну, 2,5 має бути. Фоткай, фоткай. Тебе скільки кадрів?
Це останній. Ні, ще є один.
Чудово, два кадра. Скільки?
400, останній кадр.
Угу.
Так, а тепер саме головне, щоб там той падло пропав, другий.
Та ось отут, де я, спустимось.
А там можна?
Блять! Що за хуйня? А чого вона відірвалась?
А це ти спусти...
Це що? Ти це бачив?
Да, ти кажеш, а це тут спустимося, я підходжу, кажу, а там є де спуститися?
І вона відривається просто. Спускайся. Спускайся швидше, вони пішли в ту сторону. Давай, швидше спускайся. Камера прямо біля напроти гелікоптера. Ну, коротше, ти її побачиш. Швидше, біжи, забирай камеру і тікай, він зараз розвертатись буде. Брав камеру?
Тут дорогу перегородили, прикинь.
Та обійдеш, обійдеш.
Я еле-еле успів.
Де?
Все, а де? З якої сторони?
Стій. Та воно.
О, оце було цікаво, це було...
Ну тут фото мають бути нормальні.
Ага. Ну, 400 точно буде.
Та буде.
Якогось голуба сфоткав. А я стою там бороду чухаю, поправляю. То я вже просто інтуїтивно клацав, клацав. Диви, 2500, 2500, дай 2500.
Угу.
3500. Так, давай вперед, ти де?
Угу. Тут. Ця гра дуже важка просто.
Ну, то така
У неї оптимізація на рівні цього Horizon.
О!
Я зараз сфоткав на 500.
Воно нічого. Воно нічого не зняло з мене, но я туди більше не піду.
Бо я встиг. Зараз на 556 фото було. Тоді ти йди перший, хай тебе кусають.
Ну він, саме головне, і не вкусив толком.
Ні, бо я встиг зняти. Там буквально 2 секунди він, чи 2, чи 3 кожних секунди кусає.
А. Короче, 246, і я ухожу, я лучше буду з той сторони фоткати.
Я вже біля гелікоптера.
Бля.
Бо я знаю, що ми нафоткали на 4 фото вже.
Так, я встигну, не встигну, я біжу. Я просто біжу, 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 біжу.
Біжи. Так, 4000 є. Я тільки що за одну фотку 1000 збивав.
О, 700 є. Буду далі фоткать просто-напросто.
Краще сядь.
600. Та ні, диви. Ого, 300. Скільки в мене там фоток ще можна набрати?
Не знаю.
300. Кров, кров і так далі йде. Скільки? Все, це останнє було.
Нормально.
Ми ще так налегке цей уровень не проходили.
Ми виконали. Ну да. Ми виконали його. Якраз нормальне завершення. Зараз будуть прям цікаві фото. Там багато дали.
Я думаю, там буде і моє.
Так. Але я знаю, що буде топ-1 зараз.
Давай, щоб не як той раз. <laughs>
Ні, там нормально топ-1 вийшло. Там ти є в кадрі.
Диви. <laughs>
І топ-1.
Це знаєш, оця фотка друга, це там, де просто район гетто, ти зайшов і все.
Угу.
Ой, я думаю, чому в мене екран потемнів?
6 тисяч. 6 тисяч дало. Диви, всі мої знімки топ-3.
В сенсі зависло.
Да, 7:51 і все. А, все, 7:49. 48 і все.
Та це в мене виїбони з грою.
Так подожди, а ти де?
Ось що я.
А ти в мене там був. Тепер мишка не робить.
Це не мишка не робить. Це я, блядь, гру зламав.